Добрий ранок.
Йо, ти що тут робиш?
Я по моркву ходив.
А, коротше, в мене з'явилася ідея для репортажу про того.
О. Про що, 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 що? Що, що? Ліжко та й ліжко.
Коротше, бачиш того ліжко?
Ну.
Мене весь час цікавило, чому воно тут стоїть.
Ну, я знаю, що це моє ліжко. Почнемо з того. Так, це з мого дому. Йдемо занести.
Тепер на дворі живеш?
Я не живу на вулиці. Що це так? Хто мій будинок закрив? Що це за... Брах, це жах якийсь. Ти де? Ой, брах. Не лякався. Це цей.
Чому?
Ти дивись, вже кістяк висить, якого у мене. То зроби цей репортаж про мій будинок, чому він загратований.
І чому він в ямах?
Це вже інше питання. Ну то про що будемо репортаж робити тоді?
О, житель, дивись.
<laughs> Унікально.